Вже не перший рік Коростенська О Д П І проводить конкурс «Податки очима дітей». Нагадаємо, що, як і раніше, конкурс проводиться за кількома напрямами дитячої творчої діяльності, а саме художні твори, твори декоративно-прикладного мистецтва та літературні твори. Все це на податкову тематику. Основна мета такого заходу, кажуть організатори, виявити рівень сприйняття дітьми ролі, значення та місця податків у житті держави. А головне – сформувати у молодого покоління податкову культуру.
Конкурс «Податки очима дітей» проводиться вже більше десяти років. І він спрямований для того, щоб сформувати в дітей правильне податкове виховання, для того, щоб наші діти знали, що таке податки і чи необхідно їх сплачувати в державу. У цьогорічному конкурсі «Податки очима дітей дві тисячі дванадцять» найактивнішу участь прийняли учні загальноосвітніх шкіл номер два та номер тринадцять. В цьому є певна заслуга директорів Волошенко Віри Миколаївни та Кузнєцової Оксани Володимирівни. Тим більше, що загальноосвітня школа номер два, де Оксана Володимирівна нам дала таке добро відкрити податковий клас.
Компетентному журі, до складу якого увійшли головний редактор газети «Вечірній Коростень» Віктор Васильчук, завідуюча відділом друкованого видання творчого об'єднання «Коростень Медіа» газета «Іскоростень» Світлана Барановська, методист міськвідділу освіти Лариса Шилюк, директор Коростенської художньої школи Марія Костюченко, голова регіональної асоціації приватних підприємців Олена Капітанчук та перший заступник начальника Коростенської Д П І Галина Бродська, було важко визначити переможців, бо всі роботи заслуговували на увагу та перемагають найкращі.
В конкурсі літературних творів за номінацією «Кращий податковий твір на податкову тематику» у першій віковій категорії дев'ять-одинадцять років перемогу отримали перше місце за твір «Казка про чарівну скриньку та вовчика-братика» отримав Шпакович Святослав, загальноосвітня школа номер десять. Друге місце за літературну роботу «Дивовижна пригода» отримала Дашкевич Марія, загальноосвітня школа номер дванадцять. У другій віковій категорії, це одинадцять-чотирнадцять років, перше місце за оповідання «За власний рахунок» отримала перемогу Цурканюк Юлія, загальноосвітня школа номер два. Друге місце – літературна робота «Від чого залежить добробут» Жолоб Анастасія, також загальноосвітня школа номер два. Третє місце за поетичний твір «Податки за гріхи» отримала Стужук Дар'я, загальноосвітня школа номер тринадцять.
Завдяки дитячим роботам дорослі й самі переосмислюють роль складної і однієї з найважливіших систем держави – податкової. У роботах учасників вражає дорослий погляд на життя, їхнє розуміння економічних проблем держави, зазначають податківці.
У віковій категорії художніх робіт з дев'яти до одинадцяти років перемогу отримали перше місце Гузенко Софія, Загальноосвітня школа номер два. Друге місце Гузенко Юлія, також загальноосвітня школа номер два. Друга вікова категорія одинадцять-чотирнадцять років художніх, по художніх роботах. Перше місце отримала Семеній Ірина, чотирнадцять років, друге місце Томша Ауріка, тринадцять років, і третє місце Заєць Владислав, міський ліцей. І перше місце за виріб із солоного тіста отримав Дубінін Ярослав, загальноосвітня школа номер два. І за оригінальність розкриття теми також друге місце назва зайняла робота «Золоті яйця». Це Шут Анастасії, загальноосвітня школа номер два. Звичайно, всі діти, всі діти, які прийняли участь у конкурсі «Податки очима дітей», заслуговують на подяку від податкової інспекції, від керівництва нашої інспекції і також бажають їм тільки успіхів і бути в майбутньому гарними платниками податків.
Роботи переможців візьмуть участь у обласному, а згодом і у всеукраїнському етапі конкурсу «Податки очима дітей дві тисячі дванадцять». А ми вітаємо переможців!